Прогнози зразу давали п'ятдесят на п'ятдесят, що я буду ходити. От, бо нерва в основному його сильно забило, його не перебило. Бо якби його перебило, то я б взагалі лежачий був би. А так, я після трьох місяців почав потрошку підніматися.
Сергій Філімонов – ветеран війни. Воював на Куп'янському напрямку, де торік навесні, каже, отримав поранення. Опісля надовго вчиться ходити.
Кінгуру з поламаною ногою. У мене ж права нога, я її не відчуваю, я не можу опори зробити на ній, а все на лівій нозі.
За цей рік їхнє стаціонарне відділення прийняло тисячу пацієнтів, розповідає його завідувачка Людмила Фомічова. Половина із них – військовослужбовці, такі як Сергій.
Вимогами до стаціонарного реабілітаційного відділення є надання допомоги високого обсягу. Тобто кожен пацієнт повинен щодня отримувати мінімум три години реабілітаційних послуг.
Аби допомогти Сергію стати на ноги, залучають групу фахівців, пояснює лікарка.
Її очолює лікар фізичної та реабілітаційної медицини. І до складу команди відносяться також фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти фізичних терапевтів, ерготерапевтів, психологи, терапевти мови мовлення, соціальний працівник обов'язково включається і по потребі протезист-ортезист.
Тому вже зараз, каже, відчувають брак лікарів.
А, наприклад, ерготерапевта або асистента ерготерапевта ну, важко знайти. Навчальні заклади в Україні готують. Куди вони діваються, незрозуміло. Кажуть, що виїжджають за кордон, деякі знаходять практику в приватних структурах, деякі самостійно працюють.
Їхні пацієнти не хочуть їхати з Тального в Звенигородку для реабілітації, розповідає директор Тальнівської багатопрофільної лікарні Олег Солодько. Та укласти договір з Національною спілкою здоров'я України самі не можуть, бо не мають достатньо лікарів.
Лікарі-реабілітологи, ерготерапевти, таких фахівців в такій лікарні, як у нас, немає, тому ми вимушені надавати тими фахівцями, які є, нашим пацієнтам реабілітаційні послуги. Тобто там, якщо потребують якісь коригувальні масажі, ел еф ка, все це, мілка моторика. Можемо закупити те обладнання, яке потрібно для реабілітації додатково, крім цього обладнання, що в нас є. Але, да, але фахівці. А фахівці це готує держава.
З дві тисячі двадцятого року їхній заклад випустив сто двадцять чотири фахівці з медичної реабілітації. Ще сімдесят вісім студентів в наступному році отримують ступінь магістра. Це фізичні терапевти та ерготерапевти, тобто ті, хто допомагають пацієнтам знову опанувати побутові навички, говорить ректорка Черкаської медакадемії Інна Губенко.
Приблизно по всім спеціальностям п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків – це державне замовлення, п'ятдесят відсотків – це контрактна форма навчання. Ми робимо таку гнучку Можливість їм навчатися і працювати.
Де працювати після завершення навчання, контрактники вирішують самі, каже ректорка. А хто навчався за кошти держави, мають врахувати потребу країни в їхній спеціальності. Студент Костянтин Дашко залишився на Черкащині. Закінчує магістратуру і три роки працює асистентом фізичного терапевта. Умови, говорить, йому подобаються, а от зарплатню прагне більшу.
Працюю в реабілітаційно-оздоровчій поліклініці «Астра» в Черкасах. Просто прийшов на практику, я сподобався, мені сподобалось. На перший час вистачає, поки ти студент. Далі, звичайно, хочеться більшого.
тринадцять з половиною тисяч гривень без сплати податків отримує медична сестра в реабілітаційних відділеннях на Черкащині. Лікар – не менше двадцяти тисяч, розповідає начальниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець.
Якщо брати по заробітним платам і брати заклад охорони здоров'я, який багатопрофільний, то є, ну, є різні питання. Сьогодні це відділення, наприклад, в цьому місяці більше спрацювало, а в наступному місяці менше спрацювало, але треба утримувати весь заклад. Тому тут вже на розгляд керівника закладу.
Нині сім із тринадцяти кластерних, тобто де лікують поширені хвороби, і надкластерних, тих, які надають допомогу у складних випадках медзакладів області, мають реабілітаційні відділення. Ще одне в загальній лікарні. Це сто дев'яносто шість ліжок, пояснює Антоніна Уманець. Аби створити їх в умовах кадрового голоду, перенавчали наявних працівників. Та були випадки, коли після навчання лікарі звільнялися і шукали кращі перспективи деінде. Тепер, говорить жінка, аби втримати лікарів області, громади мають самостійно створити їм умови, відповідно, спрямовувати на це кошти.
Є, пропонують житло, є, пропонують різні там медичні програми. Тому люди вибирають, де їм краще, звичайно.
Голова Тальнівської громади Василь Сідько каже, житлом лікарів не втримати.
Житло купляємо для лікарів, заохочуємо. Люди, буває, приїжджають, був молодий лікар, ми йому надали житло, але як він вирішив поїхати в Черкаси, то він поїхав і житло залишив і поїхав. Простіше вирішити це все на, на державному рівні. І лікарі, які, наприклад, закінчують навчання, вони повинні відпрацювати три роки, як колись це було. Хтось залишиться, хтось після трьох років поїде. Але ну, тільки таким о, способом, тому що ну, не думаю, що можна заманити квартирою в Тальному.
Доти, говорить, готові працювати з тим, що є, як от створювати центри соціально-психологічної реабілітації з юристами, психологами та масажистами. Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Анна Іщенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.